Вірш на сьогодні пророк Йоїля, 2 глава, 32 вірш. Кожен, хто призивати буде ім'я Господнє, спасеться, бо тільки на Сіоні і в Єрусалимі буде спасення. Читаємо значення цього тексту. Отже, виходить, що хто не признаватиме ім'я Господнього, той не спасеться. Це заставляє свідків Єгови виконувати їхнє завдання відносно проголошення Його ім'я, Його царства і Його гніву в теперішньому часі. Тепер проголошувати ім'я і царство Єгови і про надходящий гнів на всіх лукавих – це невисказаний привілей, даний для тих, що на них він поклав свого духа. Ця вість одважно голосить про зверхність Єгови, і це робиться серед опозиції релігіоністів. І ті, що чують вість і є послушні їй, ті знайдуть охорону і спасення. Коли ж треба визивати ім'я Єгови, щоб дістати визволення, не аж зачнеться битва Армагеддон, а до битви. Гаваонці зробили угоду до битви, а не під час битви. Коментар взятий із Вартової башти номер 2, 1940 рік. І так зауважаємо. Господнє визначення відносно спасіння, кому і коли прийде, то Єгова вказує. І якщо сотворіння йде по цій вказівки, то тоді може тільки знайти дорогу охорони і спасення. Но перш ніж про це говорити, то звертаємо увагу, тут определенно точно вказано, де знайдеться, звідки прийде спасення і охорона. Від Сіона і Єрусалиму. Сіон – це невидима частина Божої організації, в нього входять ангели, херувими, серафіми.
І в даний час клас церкви, котрий вже є з Ісусом Христом, це є Сіон, а Єрусалим представляв на видиму частину Божої організації. Але той Єрусалим перший, котрий був вірний, ще при Соломоні, коли храм перший був збудований. Отже, ті, котрі були іменно у тім храмі вірні, до них, до цього Єрусалиму, нас закликується до вірних, котрі не відступали від закону Божого, бо всі жиди-євреї відступили від закону Божого, не признали Ісуса Христа, Його перший прихід, не признали Його другий прихід. А сьогодні претендують на те, що Єрусалим буде буквальний спасений. Не за буквальний тут йде мова, а за той Єрусалим, котрий доказав вірність у початку до Бога, коли був вибраний Богом. Отже, той Єрусалим представляв на видиму частину Божої організації, за котру сказано є в Діянні апостолів, 15 глава, 14 вірш. А з народу язичського виберу народ своє ім'я, і він буде моїми свідками. Отже, тут же конкретно каже, не Єрусалим взятий до роботи, призначеної Богом, а народ з народу язичського, народ в ім'я Боже. Тому сказано є, хто призове це ім'я, то є Божий замір, Божу волю. Так призивають Боже ім'я. Бо, як сказано прямо, не всякий говорящий Господи, Господи, війде в Царство Отця мого Небесного, а тільки ті, котрі будуть забезпечувати, призивати, забезпечувати виконання волі Божої по заміру Божому. Отже, таким дано буде спасіння І прямо сказано, що хто не буде брати Божий замір і не буде правильно призивати ім'я, забезпечувати у виконанні волі Божої, той не спасеться. Тому, каже, це заставляє свідків Єгови виконувати їхнє іменно завдання відносно проголошення Його ім'я, тобто Його заміру, Його царство, це його теократичне правління, не демократичне, не якісь інші правління, котрих є досить багато на землі, замість теократичного правління, замість Сіону і замість видимої Божої частини Божої організації виставили свої царства. Тому сказано, що тільки ті, котрі проголошують про Боже ім'я, про Боже теократичне правління і про його гнів в теперішньому часі. Тобто його гнів виражається вирок суда, ми живемо в часі вироку суда. Ми живемо в часі день помсти Бога нашого і час відплати за Сіон. Яке ви відношення люди зробили до цього правління, до Сіону, до невидимої частини, і до видимої частини, до Єрусалиму, до видимої частини Божої організації, таке Єгова робив в кінці відношення до всіх, хто не призивав його ім'я. Тобто виражати буде гнів, що нині у процесі виконання. Тому сказано, тепер, тобто у той час, коли написано було і подано це значення цього вірша, проголошується ім'я і царство Єгови. Тобто, що Ісус Христос у храмі з 1918 року вже у новому храмі, у новому, як би сказати, Єрусалимі, тобто небесному, збудованому, а сьогодні роблять з себе карикатуру і ще будують ніби Єрусалим. Але вже не по призначенню Божому і не по написаному пророцтву, а по демократії і цієї бюрократії сьогоднішнього правління. Тому сказано, що для всіх тих, котрі знали, мали нагоду Прийняти Царя й Царство Його, признати Боже ім'я, признати Боже Царство, котрим керує Ісус Христос, та, як бачимо, всі релігії, як у першому приході не признали Його, не зустріли Його, так і в другому приході не розпізнали знаки, які поступили з 1914 року через Першу світову війну. І далі сказано, що коли произошла ця війна, скинутий сатана, прийшла власть Христа, а вони замість власті Христа, власті Бога Єгови Ісуса Христа виставили Лігу народів або цю гидоту спустошення, котрій приходить кінець і до котрої треба проголосити День Божого гніву, який приходить на лукавих. А лукаві – це ті, котрі мали повну нагоду бути вірними, але вони стали непослушними і замінили. Замість Божих законів виставили свої, замість Божого правління виставили своє, замість Божого заміру виставили свої заміри. Ось по цій причині і гнів Божий виражається в цьому ж часі. Ця вість, каже, одважно проголошується про зверхність Єгови, свідками Бога Єгови, котрі дійсно вірні. І це робиться серед опозиції релігіоністів. Як бачимо, опозиції досить багато, котрі замість того, щоб вірно служити Богу, то вони пішли в якусь релігію. А релігія, значення її, нехай би поглянули хоча б у словарі, якщо не хочуть зрозуміти по біблійному, що значить релігія, де показано, що релігія – це є формальне почитання Богу, оперте на науках, преданнях, традиціях і звичаях людських, що, звичайно, люди вже від народження собі вибрали. Тому показує, що ця робота виконується серед цієї великої опозиції зі сторони релігіоністів, що чують цю вість. І ті, котрі є послушні релігіоністи, каже, вони знайдуть охорону і спасення, і вони виходять звідти, із тої релігійної системи. Тому на закінчення запитано, коли ж треба взивати ім'я Єгови, тобто признавати Божий замір, щоб дістати визволення.
Не аж зачнеться битва, а до битви. Тому, коли приходить вже знищення природними силами, що вони в цім замішанні не доб'ють друг друга, то поступлять ще природні сили, зверхні сили, котрі докінчать повне знищення і очищення землі. Сьогодні ще до битви, до буквального знищення, котре буде робити Єгова повною мірою, бо це лише частково сьогодні проявляє свою силу, щоб зрозуміли найперше, що Єгова є Всевишній, всемогучий і всесильний. І проти його сили ніхто не зможе піти і встояти. Тому, якщо до цього часу Бог терпів і проявив довготерпіння, то тепер, коли проголошено вже день помсти Бога нашого, вирок суда, час відплати за Сіон об'явлено, епохальні іменно ці зміни відзначені після 2000 року, то вже навіть ті, котрі не вірять у Бога і пророцтва Його, сьогодні многі говорять. Пророцтво сповняється. А пророцтво написано було наперед, від начала, що буде в кінець. І Богу відомі були всі діла, і Він бачив все наперед, і все для свого народу вибраного повідомив. І народ вибраний проголосив. А коли проголосив, народ вибраний вбивали, гонили, що зробили з Ісусом Христом, з апостолами, а також із тими, котрі були приготовлені до 1914 року, приготовлені були зустріти Царя Ісуса Христа. Погляньте, як зустріли Його другу присутність і роботу предсказану по пророцтву, коли були приготовлені через Раселя, приготовлені йшло. Ми бачимо, диявол підняв Першу світову війну, щоб це проголошення царства, бо многі кажуть, так говорили, що ще з 14 року Армагеддон має бути. Не Армагеддон, а сперва вістка йде про Армагеддон. Сьогодні то вже всі признають, що це, да, підійшли до Армагеддону і в многих частях іменно світа, держав, уже цей Армагеддон проходить.
Але Єгова дає нагоду поступово кожному побачити і попасти в цю муку, за котру сказав Ісус Христос. Буде тоді мука велика, якої не було від настання світу, від початку і до кінця. А в кінці кожен мусить побачити, що замір Божий, ім'я Боже, хто призивав Боже ім'я, хто признав Сіон, невидиму частину Божої організації, Божого правління, хто признав видиму частину Божої організації Єрусалим, таким Єгова обітує дати спасіння. А якщо сьогодні многі ще не розпізнають цього, то відчують. Якщо не хочуть по добрій волі признати значення пророцтв, то із-за примусу, коли приходять фізичні факти, вони мусять признати і вже признають, що торкнулося справи, торкнулася Всевишня, всесильна сила. Проти цієї сили ніхто боротися вже не зможе. Тому знову ж ссилаємося на цей приклад. Перша мирова держава Єгипет. Коли Єгова писав ще лише пророчий образ про битву Армагеддон, якщо вони не признали Єгову Всевишнього, Всесильного, і посольство було післано 10 разів до них, тобто дана була повнота зрозуміти, що Єгова керує своїм вибраним народом і веде свій вибраний рід, то Єгова перевів їх через море. А ті, хто не признав замір Єгови, ім'я Єгови не призивав, то ми бачимо, що вони признати признали, коли вже потопали, тобто тонули і закричали: Єгова воює за Ізраїля, втікаємо. А втікати вже було нікуди. Ось так сьогодні, коли вже приходить така волна, котра свідкує їм про зверхню силу, тоді вони кажуть, це Армагеддон, і тоді вже признають і ім'я Бога Єгови, і хотіли би і замір його признати, але вже пізно, тому сказано, коли вже йде Армагеддон, то запізно буде втікати. Треба до бедствия, до катастрофи бути розсудительним і внимательним і звертати увагу на попередження Боже і на посольство Боже, котре Бог посилав, як каже, свідків, котрі є високо привілейовані від імені Бога, це проголосити. І сьогодні ті, котрі повірили, проголошують, приходять в велику радість, бачачи виконання Божого заміру, Бачучи це царство теократичного правління, котре встановляє Бог серед ворогів, як він сказав, що по часах цих царств, після цих царств, після цього правлення Бог Небесний воздвигне своє правління. А це правління покрушить, потороще Ісус Христос всі царства, і царство Ісуса Христа не буде передано до другого народу, воно буде стояти по віки вічні. Тому призвати ім'я Господнє – це признати Божий замір, а всі свої заміри повідкидати. Признати Сіон – це признати невидиму часть Божої організації. Ангелів, херувимів і серафимів, котрі не лягають спати, а пильнують, щоб виконати замір Божий по написаному пророцтві. І признати Єрусалим – це признати Божу організацію, котра керується теократичним правленням від Бога Єгови, Ісуса Христа і Його правління, Його царства. Це так значення.